3, 2, 1.
Другий день починається з того, що ми встановлюємо і реєструємо всіх в додатку Кропива. Оскільки це додаток з обмеженою групою користувачів, це тільки військові. Туди вписуються і документи військові, все інше, подається заява, вона обробляється від 8 годин до 2 діб.
Цивільний може отримати?
Ні.
Тільки військовий по військовому квитку.
Ні. Доступ отримує тільки військовий, з нашою згодою, ми несемо за це відповідальність.
Все зрозуміло.
В другий день вже в частині пілотів приходить відповідь від Кропиви, вони вже є зареєстрованими користувачами, і ми знову починаємо з теорії.
Угу.
Теоретичне відпрацювання по саме Кропиві. Там дуже великий, величезний об'єм інформації саме в цьому додатку. Там можна і мітки ставити, і там дуже точні координати. Також встановлюємо в програму Firefly. Це досить таки новий додаток взагалі вважається у світі. Додаток, скажімо так, доповненої реальності, де пілот в реальному часі може бачити координати саме цілі.
Угу.
Також враховувати швидкість цілі.
Тобто цю теорію ви робите тут, у цьому класі, так?
Так, в цьому класі.
Угу.
Якщо в перший день всі бійці, зазвичай так і є, відпрацювали базові вправи, на другий день ми вже під час практичного завдання летимо пробувати тестувати Кропиву.
Угу.
Практичне завдання відбувається з Кропивою, без всяких цілей, просто політати, Firefly, подивитися, як воно працює, подивитися, як ставити мітки, як працювати в парі пілот-штурман. Знайомимося з програмами Кропивою, Firefly, і, в принципі, це завершення і другого дня підготовки.
Добре.
Компанія DJI з якої країни? Хто мені відповість? Це Китай. Китайці принципово не хочуть виготовляти дрони саме для військових. Всі дрони, які вони виготовляють, це є цивільні дрони. І в них є один такий дуже маленький нюанс. Вони постійно оновлюються. Що б з вами не сталося, програму DJI, тоді, коли у вас працює саме квадрокоптер, в жодному разі не оновлюйте. У нашому навчальному центрі всі дрони, вони спеціально прошиті для того, щоб з ними могли працювати певні військові застосунки. Багато людей думають: о, я поїду сюди в Польщу, куплю Mavic 3, передам його військовим. Так робити не можна. Всі дрони, які знаходяться на звичайних лавках в магазині, вони продаються з останньою версією операційної системи. Перше, з неї не працює військовий софт. Друге, Найновіші версії оновлення їхньої операційної системи ми ще взламувати не навчилися. Тим, що вони постійно оновлюють програмне забезпечення. Вони роблять що? Унеможливлюють загальне масове використання нами цих дронів. Друге, вони штучно піднімають ціни на дрони зі старими програмними <laughs> забезпеченнями. Це те, що ви казали, ви купуєте 10-й iPhone по ціні 14-го, того що виходу в тебе як такого немає. Є певна програма, яка називається у нас Drone Hack. Це стандартна, легальна, абсолютно DJI-івська програма, яка дозволяє вам з вашим дроном провести деякі маніпуляції. Наприклад, змінити налаштування швидкості обертів двигуна, або змінити налаштування куту нахилу дрона під час польоту, вимкнути якісь датчики, чи, ну, коротше, дуже-дуже багато всяких моментів. Ви можете просто свій дрон максимально персоналізувати під себе. Що у нас відбувається і для чого ми це робимо? Нам необхідно прошити наш дрон, перше, для того, щоб ми могли використовувати певні військові застосунки, тому що в іншому випадку вони просто у нас якби туди не стануть. Друге, для того, щоб ми могли використовувати анонімайзери. Анонімайзер – це може бути як окрема програма, так і окремий такий, грубо кажучи, комп'ютер або блочок, який ви підключаєте для того, щоб змінити параметри вашого польоту. <laughs> Мене знімають, я не можу це сказати. Коротше, ви можете написати там у себе «Люблю Кремль», там Z, Mail.ru, да. Без жартів, якщо ви можете реально створити собі таку пошту і на неї зареєструвати дрона, саме бойового. Для того, щоб, якщо вас викриють їхні аероскопчики, у них може з'явитись маленька доля сумніву з приводу того, хто ви є. Тобто вони можуть подумати, як українець може назвати так свого дрона. По-любому наш літає, там 100%, да? Через 5 хвилин по ним морта прилетить, але то вже не так важливо. Просто це такий ефект гри з ними. Але в цьому є і мінус. Пам'ятаєте, ми з вами писали алгоритм прибуття на позицію, на яку пошту зареєстрований ваш дрон. Тому що у нас теж є аероскопчики. <laughs> Якщо вони побачать дрон, який прямо біля них отак от пролітає з таким надписом, вони довго думати не будуть. Якщо вони не в курсі про те, що це саме ваш апарат. Ви попереджуєте про пошту в будь-якому випадку. У випадку, якщо у вас не встановлений анонімайзер, якщо у вас не встановлений фейк GPS, їм достатньо аероскопом просто на вас навестися. <laughs> Банально все так. Якщо вони це зроблять, а у вас то не встановлено, вони будуть знати, де ви через 5 хвилин. Група аероскоп – це не просто люди, які сидять в якомусь одному місці і щось там моніторять. Вони також можуть що? Рухатися. Правильно? Рухатися. Їхня задача Розставити свої прибори таким чином, щоб засікти певну регулярність. От, наприклад, той засік, що ви рухались по цьому вектору, той засік, що ви рухались по цьому вектору, цей засік, що ви рухались по цьому вектору. І на основі цих даних, після кількох ваших злетів, вони можуть визначити, що ви знаходитесь умовно от в цьому от квадраті.
Дронщика не беруть в полон чому?
Один пілот з одним дроном може виконати роботу, ну, цілого взвода і навіть більше.
Так. Так.
Щоб зробити розвідку без БПЛА, треба відправити, ну, хоча б групи 4 мінімум з боєм. А так ти пролетів 15 хвилин, якийсь сектор роздивився, все побачив, звісно, навів артилерію.
Так.
Уявляєте, який це, ну, для ворога стрес, які ці втрати через те, що просто пролетів безпілотник. Коли ти все бачиш, все чуєш і все знаєш, не обов'язково відправляти людей, краще відпрацює артилерія. І якщо ти хочеш стати, ну, пілотом, ти маєш зрозуміти, що за твою голову дуже, ну, можуть великі гроші бути. Ну, мені насправді немає значення, яка сума за мою голову, бо ми все-таки працюємо на перемогу, а страх тут ні до чого. Головне холодний розум вмикати і розуміти, що якщо я потраплю туди, то мені в полон краще не здаватися. Але от коли хлопці, то нехай краще їхнє обличчя залишиться за кадром.